Дивіться, що маю, це новенька J B L Charge шість. Сьогодні покажу, що в ній змінилося та чим вона краще за попередню версію і на що по-особливому варто звернути увагу. Мене звати Тарас, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! На перший погляд J B L Charge шість зберегла знайомий форм-фактор та дизайн, добре впізнаваний за попередніми моделями лінійки Charge. Проте інженери J B L зробили так, щоб усі ключові переваги залишились і при цьому стали ще кращими. Перше, що змінилося, це покращений корпус та захист по стандарту ай пі шістдесят вісім. Якщо J B L Charge п'ять мала рейтинг захисту ай пі шістдесят сім, то новинка отримала ай пі шістдесят вісім, що робить її ще більш витривалою. Новинка спокійно витримає занурення у прісну воду на глибину до півтора метра на тридцять хвилин. І навіть якщо з нею трапляться дрібні неприємності, такі як падіння на підлогу чи бруд, то це не стане фатальним. Ще одна відмінність – це ергономічність та зручність перенесення. Новинка отримала спеціальні кріплення для ремінця. І, як на мене, цього дійсно не вистачало в попередній версії, бо тут такого немає, і колонку доводилось постійно носити або в руках, або десь класти, або там засовувати в рюкзак, і це, ну, незручно. Це може здаватися дрібницею, але якщо ви не хочете щоразу шукати місце в рюкзаку, то ремінець – це справжній рятівник. Вага пристрою залишилась у комфортних межах близько дев'ятсот шістдесят грам, що дозволяє спокійно взяти її з собою куди завгодно. І остання суттєва перевага по корпусу – це екологічність матеріалів. J B L дедалі більше зважає на довкілля, тому у Charge шість використано перероблений пластик і тканину, а упаковка виготовлена зі спеціального сертифікованого паперу і надрукована соєвим чорнилом. Це приємний бонус для тих, хто прагне робити більш свідомий вибір. Так, ну з візуальною складовою ми розібралися, а що ж тут нового по звуку та технологіях? Попередні моделі серії Charge славилися глибокими басами та чистими верхами. У п'ятій версії це забезпечував оновлений динамік і фірмовий басовитий радіатор. Але Charge шість пішла далі завдяки підвищенню вихідної потужності до сорока п'яти ват проти орієнтовних сорока у попередниці. Також новинка отримала нову фірмову технологію ей ай Sound Boost, яка аналізує музику в реальному часі та покращує звучання. В результаті отримуємо об'ємнішу сцену, потужніший удар та чистіші високі частоти. Якщо ви фанат треків із басом, то точно оціните новий рівень глибини і насиченість звуку. Нова можливість підключення Auracast дозволяє з'єднати дві колонки Charge шість у стереопару або створити справжню мережу з кількох колонок J B L, які підтримують цю технологію. Якщо ви раніше використовували Party Boost у Charge п'ять, то тепер побачите, що Auracast пропонує розширений і більш стабільний спосіб налаштування такої системи. Варто також зауважити, що змінилися елементи керування. Якщо у попередній моделі всі кнопки були розташовані в один ряд, то у новинки вони відокремлені на дві окремі зони.
І так набагато зручніше. Також новинка отримала нову версію Bluetooth п'ять і чотири, яка забезпечує швидше та надійніше з'єднання з меншою затримкою. Для справжніх поціновувачів музики Charge шість отримала можливість відтворювання Lossless Audio. Для цього підключіть колонку кабелем ю ес бі сі до сумісного пристрою, далі натисніть і утримайте кнопку Play, поки не почуєте звуковий сигнал. А якщо кабель ю ес бі сі від'єднати, то колонка автоматично повернеться в режим Bluetooth. Роки йдуть, але традиційно однією з головних фішок серії Charge залишається висока автономність. Якщо J B L Charge п'ять працювала приблизно до двадцяти годин на одному заряді, то Charge шість отримала збільшений акумулятор і пропонує до двадцяти чотирьох годин відтворювання при середній гучності. А функція J B L Playtime Boost додає ще чотири години, коли це найбільш потрібно. Також в новинці з'явилася швидка зарядка, яка дає змогу отримати до ста п'ятдесяти хвилин відтворювання буквально за десять хвилин зарядки. А вбудований павербанк допоможе зарядити смартфон або інші гаджети, не перериваючи відтворення музики. До речі, зверніть увагу, що в новинці прибрали вихід ю ес бі ей. Давайте коротко підсумуємо. П'ять головних відмінностей нової версії від попередньої. І перша відмінність – це звук. У Charge п'ять уже був фірмовий і досить сильний бас, однак нова технологія ей ай Sound Boost у Charge шість робить звучання деталізованішим та багатшим. Звісно, обидві колонки тішать чудовим звуком, однак шоста модель відчутно попереду. Друга відмінність – це збільшений час автономної роботи. Charge п'ять пропонувала до двадцяти годин безперервної музики, проте новинка має до двадцяти чотирьох годин плюс чотири години з функцією Playtime Boost. І це вагомий аргумент для тривалих поїздок. Третя перевага – це поліпшений захист та міцність. Charge п'ять мала захист ай пі шістдесят сім, але новинка отримала ай пі шістдесят вісім. Різниця може здатися незначною, але в реальності це означає кращу стійкість до пилу та бруду. Четверта перевага – це нові функції підключення. У той час, як Charge п'ять підтримує Party Boost, Charge шість пропонує Auracast, що дозволяє ширше масштабувати аудіомережу. Ну і п'яте – це Lossless Audio. Для аудіофілів, які хочуть слухати музику без втрат, Charge шість має опцію відтворення через ю ес бі Type-C. У Charge п'ять такої можливості, на жаль, не було. А щоб повною мірою відчути всі переваги новинки, варто встановити застосунок J B L Portable. В застосунку можна оновити колонку, налаштувати еквалайзер, параметри звуку, ну і звісно, тут ви отримаєте технічну підтримку та поради з використання. Сам застосунок інтуїтивно зрозумілий і в ньому розбереться навіть дитина. Кому підійде J B L Charge шість? Всім! Вона точно сподобається любителям збалансованого звуку, бо має потужні баси та чисті високі частоти. Ну і любителі відпочинку на природі теж залишаться нею повністю задоволені, бо вона має новий клас захисту та збільшений час автономної роботи. Друзі, надіюсь, вам сподобалось наше відео. Не забувайте ставити йому лайк, а якщо у вас залишились якісь запитання, пишіть в коментарях. Пока-пока.